Так, щось таке то. Юля, дякую навзаєм. Галина Уцманів. Доброго дня всім, хто у вашому спілкуванні. Миру і нам усім перемоги. Дай Боже, щоб так воно було. Ну, чотириста п'ятнадцять чоловік, то капець, а сто сорок п'ять лайчиків. Невже ж так тяжко лайчики прижати? п'ятсот шістдесят вісім чоловік. Так, Наталочка, я люблю вареники на соді і на пару. А я ні, мені не подобається. Регмі, ой, у селі Озерне, а кругом травичка наліпила вареників гарного, гарна молодичка. Ага, ох, яка файна пісня. Оля, привіт. А я ще люблю вареники на другий день, по, що піджарені. Ох, і люблю, тож Люба, я і на другий день їстиму. Я теж люблю, і в нас всі, і в нас так всі люблять.
І на третій, і на четвертій.
Піджарені вареники ще більше люблять, як свіжі.
Це дивіться страва.
Ось. Так, щось таке. Особливо їх на олії, не на жирові піджарити, а на олії. Вони тоді такі хрумкі виходять, золотисті. Ай, смачно! Ай, смачно! Так, щось таке. Так. Олексій, спитайся своїх москалів. <laughs> Хто такий Слава? Вони знають, бо вони весь час пишуть Слава, Слава. Ну, спитай їх, хай вони тобі напишуть, що то за один. <laughs> Машенька, Наталочка, шкварочки сала. Так, соленого сала, наріжані шкварочки.
Виходить, мам, а той п'ятниці шосте буде, так?
Я що знаю, напевно.
Ну, виходить, то я, то я буду вчителька. Мені, до речі, дали тільки українську мову. Я рада. <laughs>
Ну, то й добре. Так, щось таке то діло.
Я правда так, таке так варіку.
Всі питання до них. Так, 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 так. Олексій Тищенко, речь из моего детства. Моїх дедушек і бабушек в тисяча дев'ятсот сьомому році переселили в Сибір із города Яготин. Они в Алтайському краї основали село Яготино. Зрозуміла. Є таке, тоді багато людей виселяли. Так, бабуся Галя, а я ще люблю з фасолею вареники, то от смакота. Мене баба робила фасоль з маком.
Перетирала, переминала і робила вареники. І пекла е, пироги, е, фасоль з маком. Теж дуже смачно, солодка начинка була, і вона пекла. І так само, як сказати, і вареники робила. Ну, мені не, не дуже. От коли там то, е, тої квасолі дуже трошечки було, а в основному мак, то так. І коли баба робила пироги, пекла з маку, то ми, нам дід дозволяв. Дюрочку пирогові пальчиком зробили, мак все і виковирили, виковирили, виїли. А дід же їв, як казав, давайте вже мені ті джолобахи свої. Ось. І ми їли е, мак, а він їв е, е, з ма... <laughs> тісто з пирогів з маку. О, баба з ним сварилася, що ти його, їх вчиш? До чого воно? Хай їдять все підряд. А він, тихо, Зінько, тихо, бо баба Зіна звалася. Каже, тихо, вони ще маленькі, нащо їм те тісто? Тісто і я з'їм, а вони хай мака їдять. Ось, так щось таке діло. Таке було в нас. Так щось таке то. Так, Катерина Вознамець, я коржі з маком пекла три дні тому, смакота. Юля Бойко, ставимо лайки і сердечка, ставимо. Андрій, вона, вони барани нічого не знають. <laughs> Самые лучшие вареники, сделанные руками. Ну да, я чим роблю. <laughs> Так, Сергій, Катерина.